Існує дві сторони мольфарства – темна сторона і світла сторона. Тому існують темні мольфари, так звані місячні мольфари і сонячні мольфари. І, звісно ж, у 90% мольфари були чоловіками. Тільки в дуже-дуже рідкісних випадках, коли вимирав рід, не було продовження роду, тобто не було кому нести чоловічий рід, народжувались одні дівчата, в таких випадках передавалося мольфарство жінкам, так появилися мольфарки. Но вони в більшості виконували, як я кажу, роль знахарок, цілителів, людей, які допомагали іншим людям в тих чи інших життєвих ситуаціях. Я завжди говорю і люблю говорити людям про те, що не тільки мольфари, ніхто із екстрасенсів не є Господом Богом, але дійсно сила і таїнство, яке належить тільки мольфарам, це є наше суто українське, доповнене із знаннями волхвів, які колись прийшли при гонінні християн, коли в 988-му Володимир вогнем і мечем ганяв людей, ганяв волхвів, вони заховалися на теренах наших українських Карпат, і вони поділилися своїми знаннями і знаннями мольфарів і переховувалися в наших горах. Більше того, є свідчення того, що мольфарство має в собі і деякі таїнства друїдської магії. Тобто це дуже унікальна сполука нашої гірської карпатської магії.